Зооволонтерка Ольга Танаскова робить фото та відео безпритульної собаки на кличку Булочка. Каже, у сквері, що на площі Європейській, тварина живе понад п'ять років.
Булочка, булочка, на, ти красуня.
Безпритульних тварин жінка фотографує у рамках проєкту «Хочу додому», який сама ж і зініціювала. Проєкту два роки. За умовами фото та коротку розповідь про безпритульних тварин жінка публікує у соцмережах, щоб підшукати для них господарів. Світлини Ольга робить сама ж або запрошує професійних фотографів.
Такий хороший песик. Не їсть. Ну, навряд чи хтось загубив. Ну.
Робимо ролики рілз, так само у Тік-ток виставляємо публікації, робимо опис тваринки і викладаю у себе на сторінках, поширюю у групах з великою кількістю підписників, викладаємо на о ел ікс і так намагаємося прилаштувати.
Для Рекса та його подруги Спайки Ольга шукає одного господаря, бо, розповідає, вони одне без одного не можуть.
Це нерозлучна парочка, яка блукає по всьому місту, пересувається. Раніше вони жили на ЖД вокзалі, зараз вони перекочували, останній рік живуть у центрі і завжди їх бачать разом. І раніше я навіть прилаштувала Рекса у сім'ю, але він тікав і повертався до Спайки. І люди вирішили не мучити його і відпустити. І зараз вони завжди разом.
Місцевий житель Анатолій Володимирович собаку на кличку Булочка називає Кнопою. Каже, забрав би до себе, але у нього вже є собака.
Я її давно вже знаю. Ну, там, де я ставлю машину, з цього виводка, що тут був колись, є собачка. Я його постійно годував, я його назвав малишом, і так він вже старенький, але службу несе.
У рамках проєкту «Хочу додому» здебільшого розбирають цуценят. Дорослих собак прилаштувати важче, каже Ольга.
Дорослі собачки, вони можуть втікти, і вони вже звикли більше бути вільними. Тому ми більше намагаємося прилаштовувати собачок з притулку та цуценят. Коли вже собачка на вулиці і в неї є опікун, який за нею доглядає, то ми залишаємо її в спокої.
Ті, хто взяв тварину додому, мають обов'язково надіслати їй фото та відеозвіт, а ще не тримати собаку на ланцюгу.
Зараз багато випадків, коли собаку беруть, але належно за нею не доглядаються. Тримають на коротких ціпках, не вакцинують, не обробляють і погано тварини харчуються кістками, тому це я не вважаю, що це прилаштування. Надаєте фотозвіт будинку, де буде проживати собачка. І пізніше деякий час я намагаюся зв'язуватися з власниками і запитувати, як у тварини справи.
За минулий рік, за словами Ольги Танаскової, у рамках проєкту «Хочу додому» вдалося прилаштувати тридцять тварин із притулку та п'ятдесят вуличних. Юлія Вознюк, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.